Компанія «А.ТОМ» представляє вашій увазі палетні диспансери Paltower – серію високопродуктивних штабелерів для піддонів, розроблених спеціально для потреб сучасного виробництва та складських операцій. Вони підвищують ефективність і безпеку, а також прискорюють транспортування палетного вантажу. Диспансери Paltower автоматизують переміщення палет зі штабелю на підлогу. Операторам більше не потрібно обробляти їх вручну. Це також мінімізує можливість травмування. Наступна перевага – це зменшення витрат корисної площі складу, яку займають штабельовані палети. Використання диспансера Paltower знижує ризик пошкодження вантажу. Штабелер підходить для різних типів і розмірів палет. Працювати з ним легко завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу із сервісними функціями. Диспансери працюють як на видачу, так і на збір піддонів. Компанія «А.ТОМ» – ваш надійний партнер у сфері промислового обладнання. Для отримання детальної консультації та розрахунку вартості зв'яжіться з нашими фахівцями вже сьогодні.